Друзі, вітаю! Сьогодні буду розповідати про прочитане в серпні. Начитала я багато, тому відео буде довгим. Готуйтесь, влаштовуйтесь зручніше, і я починаю. Першою прочитаною в серпні для мене стала книга, яку ми обрали з читацьким клубом, і це був роман Тамари Горіха Зерня «Доця». Це було дуже складно, якщо чесно. Я після того, як ми читали про Крим і окупацію Криму в чотирнадцятому році, теж з клубом, мені не дуже хотілося читати ще й про Донбас, але обрали з клубом, тому я мушу це прочитати. І я, якщо чесно, кілька тижнів збиралася з тим, щоб почати читати. Хоча Доця, якщо чесно, в мене давно була в якихось таких моїх читацьких планах, бо це ж одна з книг про війну на Донбасі. І я збиралася, збиралася, але розуміла, що книга буде важкою, тому і ніяк не могла до неї дійти, але читацький клуб змусив мене. Збиралася я з силами на те, щоб почитати її е, кілька тижнів, а потім проковтнула цю історію за два дні, тому що написано дуже легко, надзвичайно е, така легка мова, ну я просто ну, от реально ковтнула книгу. Я щось спочатку тридцять сторінок в мене за, за перше моє е, таке, таку пробу читання, бо я так обережненько до цього підходила. А потім, а потім я щось навіть не зрозуміла, як я взагалі прочитала цю книгу, плюс я ще була в дорозі, в мене було доволі багато часу на читання. І я прочитала дуже швидко, хоча це ж було нелегке читання. Це історія про окупацію Донбасу, про чотирнадцятий рік і те, що там відбувалось, як це все відбувалось. І те, що я почувала знову, що ми це пропустили, я це пропустила. Те саме я почувала, читаючи про окупацію Криму. Це дуже важка історія. Там були надзвичайно жахливі моменти, описи, а фінал взагалі просто нелюдський. І я дуже рада, що авторка вміла так легко написати про такі складні, жахливі події.
Це майстерність, я думаю. Просто, просто неймовірно, чесно. Тому що спочатку мені взагалі було, якби не легкість написаного, я не знаю, якби я взагалі спочатку читала, тому що там йдеться про ці от мутки, оборудки, братки, бандитизм на Донбасі. Я думаю, так, стоп, я взагалі про тринадцятий рік читаю чи про дев'яності. І потім вже, коли почалась окупація, там після Майдану вже, і основні події, скажімо так, це вже прям так було супер цікаво і динамічно, а до того мені якось не так було. І оця от легкість письма, вона мене вразила. Так написати про такі складні події – це супер. І якщо ви раптом не читали <laughs> і хочете прочитати, то можу порекомендувати, але знову ж таки книги про війну і про війну на Донбасі, яка йде з чотирнадцятого року, і про теперішню, тільки з обережністю, з розумінням того, що це може бути дуже і дуже боляче. Але книга мене вразила справді. Наступною після такої важкої, складної історії мені хотілося б прочитати щось легке. І я вже розповідала в відео про нові книги, куплені в серпні, цю історію, як я а, <clears throat> поставила складну, складне таке завдання для консультантки в книгарні Старого Лева. Але вона а, знайшла мені саме таку книгу, з якою я змогла відпочити. Це роман Вірджині Ґріммальді, не знаю, чи правильно ставлю наголоси, це французька письменниця. Саме час знову запалити зірки. Це сучасний роман, і історія полягає в тому, що є головна героїня. Я забула її ім'я, <laughs> ну чому знову? Я забуваю її ім'я, імена. І е, їй тридцять сім тридцять вісім років. В неї є дві доньки, з якими вона майже не проводить часу, і в неї купа-купа боргів. Ситуація складна, як зазвичай буває на початку книги, і потрібно якось вирішити цю ситуацію і з боргами, і з доньками, тому що в одної проблеми в школі, в іншої проблеми з хлопцями. І врешті головна героїня вирішує відправитися в подорож за північне коло, аж на північ туди Норвегії.
через всю Європу, щоб відновити контакт з доньками і взагалі подумати трохи про своє життя. Це цікава, легка історія. Якраз я зрозуміла, що саме завдяки цій книзі я зрозуміла, які книги мені потрібні, в принципі, для легкого читання. Це має бути сучасний роман з, ну, отакою типовою історією, коли на початку в головного героя або героїні купа-купа проблем, впродовж книги все це вирішується, і в кінці, звісно, хеппі-енд. Тому що ромкоми, наприклад, теж лінія завжди очевидна і зрозуміла, історія завжди теж однакова, але вони мене не так приваблюють, от як сучасні романи. Власне, читати мені було дуже цікаво, приємно, легко, дуже красиві описи краєвидів і місць, які відвідують головні герої. І там було кілька кумедних ситуацій, було де посміятись або просто усміхнутись. Але було в мене кілька зауваг, тому що, наприклад, донька, молодша донька головної героїні взагалі не поводиться відповідно до свого віку. І я думаю, чи це авторка якось, не знаю, як поводяться діти вказаного віку. Чи як, чи, чи можливо я щось не зрозуміла. Були там такі кілька дуже, дуже стереотипних ситуацій, ну, які прям, <laughs> типу, кліше-кліше. І плюс ще одна там лінія якраз кохання. В мене до неї виникли питання, тому що аж до самого фіналу все виглядало доволі реалістично, а потім одним якимось, одним конкретним штрихом авторка цю реалістичність трохи <laughs> нівелювала, і я подумала, а навіщо взагалі було додавати це? Не знаю. Але книга хороша, не найкраща серед подібних, які я читала, але для того, щоб почитати про подорожі, якісь красиві місця. І, власне, свою місію, <laughs> яку я на неї покладала, відпочити після важкої книги, вона виконала, тому рекомендую. Наступною в мене стала несподівано книга, яку я взяла у своєї подруги. Якраз я була в Києві, ми з нею зустрілися, я попросила в неї цю книгу. Я давно на неї заглядалася, вона нещодавно вийшла в нашому перекладі, хоча сама книга доволі <laughs> далекого, скажімо так, року видання. І це книга Елізабет Ґілберт «Я згодна», як одна жінка, яка не вірила у шлюб, таки вийшла заміж. І е, сама книга вийшла у дві тисячі дев'ятому році, в нас переклад В С Л зробили лише цьогоріч.
Але мене одразу зацікавила ця книга. Прям, ну, взагалі я багато чула про Елізабет Ґілберт, її «Їсти, молитись, кохати» досі лишається однією з найпопулярніших книжок, і в нас її часто беруть, наприклад, в магазині читати в оригіналі. І ось мене прям дуже зацікавило, тому що, в принципі, мене цікавить тема шлюбу. І мене зацікавило те, як цю історію розповідає Елізабет Ґілберт. Я не читала її «Їсти, молитись, кохати», але я бачила фільм. Фільм, наскільки я знаю, доволі близький до книги, тому <laughs> ця книга мене дуже зацікавила. І е, тут мені дуже сподобалось, як побудовано, в принципі, всю книгу. Вона розділена на кілька розділів, а саме на вісім, і кожен з них має свою назву і свою ключову особливість, з якою пов'язаний шлюб. Наприклад, розділ перший – це шлюб і несподіванки, розділ другий – шлюб і сподівання, далі шлюб та історія, шлюб і закоханість, шлюб і жінки, шлюб і незалежність, шлюб і диверсії, шлюб і церемонії. Тобто Елізабет Ґілберт дослідила шлюб з різних точок зору перед своїм другим одруженням, вимушеним одруженням, вона дослідила тему шлюбу, оскільки перший шлюб в неї був дуже невдалий. І мені дуже сподобалось те, як вона пише, прям надзвичайно легко. Мені дуже подобається легке письмо, я вже сто разів про це згадувала, але не перестану. І я навіть після цієї книги вирішила погортати інші її романи. В нас є в книгарні, зокрема «Їсти, молитись, кохати», «Місто дівчат», Cities of Girls і ще щось, здається, було, не пам'ятаю. Можливо, лише ці дві, але навіть англійською, тобто в оригіналі, написано дуже легко. Я така навіть задумалась, може б то взяти собі City of Girls почитати, власне, роман вже, а не нонфік і біографічні якісь мемуаристи. Я е, дуже втішена з цієї книги, вона мені надзвичайно сподобалась. Це не якась там пропаганда шлюбу, або не, не пропаганда, типу, або одружуйтесь всі, або не одружуйтесь. Це якраз е, дослідження і пошук запитань на власні відповіді. <laughs> І пошук відповідей на власні запитання. Це дуже було цікаво, класно. Елізабет розповідала, як вона там запитувала в різних людей, з різних культур про шлюб, про порозуміння, про уявлення про шлюб, розпитувала своїх старших рідних про шлюб. Це дуже класно. І, власне, йдеться про шлюб в традиційній західній культурі, про що говорить і сама авторка.
Цікава книга. Якщо вас теж цікавить тема шлюбу, його переосмислення в сучасному світі, то я прям дуже рекомендую, дуже класно. І якщо ви щось читали з Елізабет Ґілберт, і якщо ні, тому що от я фактично лише з цією книгою познайомилася з письменницею, і думаю, що хочу далі почитати її е, романи, зокрема, не тільки мемуаристику. Е, загалом це, це було цікаво, тому я рекомендую. Наступні дві книги я прочитала кожну буквально за день. Вони дуже короткі, і це просто, знаєте, <laughs> книги для деколонізації, вбивання меншовартості і всяке таке. Перша книга – це есей Оксани Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бад-Емса». Я її купила в Києві, коли була, вирішила собі щось привезти на пам'ять з Києва, і це було дуже і дуже класне рішення. Я взагалі теж давно-давно збиралася. Ну, як ви можете зрозуміти, в принципі, з усіх моїх книжкових покупок, це зазвичай всі книги, які я хочу дуже давно. Новинки я дуже рідко купую одразу. Мені треба чесно подумати. Повернімось до Оксани Забужко. Я теж довго хотіла цю книгу, і ось я її нарешті придбала. Вона тонесенька, малесенька і надзвичайно швидко читається, попри те, що Оксана Забужко пише складно. В неї є такі довгі-довгі речення, які прям речення в реченні, якесь там пояснення, плюс порівняння, плюс метафор як таких, ну, немає, але все одно складність мовлення вона є. І е, все ж таки треба бути дуже добре обізнаним в темі, про яку пише Оксана Забужко, тому що е, дуже багато посилань на різні культурні е, штуки, контексти, не знаю, на що там ще, е, твори, на всіляке інше. Ну, і е, загалом про що есе «Як рубали вишневий сад»? Це історія про меншу вартість, про те, як українців робили менш вартісними. І ця, чим мене дуже привабила ця книга, так це історія на основі Чехова і, власне, його постаті. Взагалі Чехов – це, мабуть, єдиний мій улюблений письменник був в російській літературі, тому що вся інша література, вона надзвичайно, ну, ви знаєте, депресивна про цього от маленького чоловіка. В Чехова теж, звісно, не радісні якісь твори, але в нього відчувалось щось дуже відмінне, щось людяне, як на мене. І я, власне, ну, Чехова дуже любила, прочитала дуже багато його творів. Була в музеї Чехова в Сумах. І це, це мене прям дуже зацікавило. Я залюбки прям прочитала цю книгу. Хоча враження було все ж таки дуже <laughs> сумне, було сумно розуміти, про, розуміти те, наскільки сильно вплинула от Російська імперія на нас, на нашу свідомість і почуття себе людьми, українцями, які, як інші народи, пишаються цим, а ми ж то ні. Про це якраз вся ця книга. Тут пов'язані і двадцяте століття, і культурні діячі, і той Емський указ, і Чехов, і наше сьогодення. Супер, клас. Це я прямо, чесно, після цієї книги по-новому подивилася на Оксану Забужко, тому що до цього я читала її прозо-, прозові твори, але малий жанр, оповідання, і мені взагалі не сподобалось, а тут, мабуть, треба ще <laughs> звернути увагу на її есеїстику, тому я дуже, дуже рекомендую цю книгу точно до прочитання. Ну і наступна тоненька книжечка – це Джордж Орвелл «Колгосп тварин». Я нарешті до неї дібралася, знаєте. Мені дуже подобається ця серія від Букшефа. Дякую, Альона, якщо ти дивишся це відео, за те, що подарувала мені цю книгу. У мене ще є е, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, коли-небудь я і до тієї книги доберусь, а поки «Колгосп тварин» теж написано легко, читається швидко, реалізм прослідковується дуже яскраво. Я не знаю, мабуть, всі або майже всі читали цю книгу, я нарешті до неї дісталась. Мені дуже сподобалось, як пише Орвелл, мені дуже сподобалася передмова до українських читачів, яку написав Орвелл до першого видання. Тут вона от якраз подається. Не пам'ятаю, в сорок сьомому році, здається, перше видання було для українців, власне, для українців, які перебували в таборах ді пі. І це прям дуже, дуже класно. Я, дуже класна сама історія Орвелла, його біографія. І я після цієї книги дуже хочу познайомитися з іншими його творами. Не тільки антиутопіями, ну, зокрема дев'ятнадцять вісімдесят чотири, але й з іншими його романами. І от Що <laughs> сказати про колгосп тварин, якщо про нього всі вже знають? Я не знаю, це просто дуже реалістично, дуже наочний приклад, як е, класну ідею, ідею там, демократії, рівності, комунізму можна підім'яти під себе, можна керувати іншими, менш розумними, менш ну, слабшими, можливо. Як це все можна дуже легко зробити? Просто згадаємо історію, прочитаємо книгу. Все. Дуже класно написано. Не знаю, мабуть, для свого часу це було, я наскільки я знаю, цю книгу навіть не хотіли видавати різні видавництва, тому що після а, закінчення Другої світової війни а, Радянський Союз вважався ж союзниками, і саме завдяки а, Сталіну і там цим от всім а, була здобута перемога над нацистами і бла-бла-бла. І Орвеллу відмовляли в друці саме цієї книги, тому що це ж <laughs> сатира на режим саме сталінський. Загалом дуже класна книга. Я, якщо раптом ви ще, як і я, <laughs> не читали, дуже рекомендую. Ну і вишенька на торті, різноманіття <laughs> прочитаного в серпні. Це веб-комікс Lore Olympus. Перекладається він як «Пристрасті Олімпу». Я взагалі е, <laughs> побачила цей комікс вже в себе в книгарні. Нам привезли перший том, Volume один, і я просто взяла в руку погортати, і мені так <laughs> сподобалось, що я майже все прочитала. А, наскільки я знаю, зараз доступно для замовлення, взагалі вийшло їх чотири поки що томи. Не знаю, скільки це епізодів. Е, так, зараз, мабуть, <laughs> розкажу детальніше. Загалом, Lore Olympus – це веб-комікс, який виходить на онлайн-платформі Webtoon. Є додаток мобільний Webtoon і є, відповідно, сайт. Там є дуже багато різноманітних коміксів на будь-який колір і смак. Власне, це, знаєте, як фанфіки, але фан-комікси. І мене Lore Olympus зацікавив настільки, що я от якраз прочитала спочатку перший том, який у нас був в книгарні, а потім вже залізла в мережу і почала читати все, що вийшло на даний момент. А взагалі сам комікс виходить з березня дві тисячі вісімнадцятого і є найпопулярнішим на е, платформі. Взагалі там, здається, один і три мільярда переглядів і близько шести мільйонів підписників. Це неймовірно, я коли вдумаюся в ці цифри, це просто вау.
Я прочитала повністю два сезони цього коміксу, там виходить трошечки більше двохсот епізодів. І це було дуже цікаво, <laughs> дуже легко, дуже класно. І якщо спочатку там мені, можливо, було якось важкувато, то потім мозок адаптується настільки, що, ну, вже немає ніяких перешкод і бар'єрів, і дуже-дуже легко читати. Просто, типу, як, не знаю, вже, мабуть, мозок орієнтований на те, що ця історія написана саме цією мовою, і читати далі дуже легко. Звісно, впродовж читання були слова, які мені були незрозумілими, які я перекладала. Були такі, які я перекладала багато разів, бо я їх ніяк не могла запам'ятати. Але загалом для практики англійської, якщо рівень не надто високий, то прям дуже рекомендую. Веб-комікси. О, крута штука! <laughs> Блін, в мене просто відкриття. Я, якщо чесно, поки не хочу ніякі інші читати, але цей комікс я продовжу читати і чекаю виходу <laughs> третього сезону е, в повній мірі, тому що е, він ще досі виходить, а мені не хотілося б, знаєте, підсідати на нього як на серіали, коли там чекаєш нову серію раз на тиждень. А комікс якраз виходить раз на тиждень в неділю. І я так багато вже всього сказала, досі не сказала про що <laughs> Пристрасті Олімпу. В основі коміксу е, історія, любовна історія Аїда, короля пекла. Я, чесно, <laughs> мені дуже важко говорити про це українською, тому що я настільки звикла читати англійською, що в мене зараз не складаються слова <laughs> в одну якусь купу. І, власне, Персефони, богині... А, ось Бог, я згадала. Отже, Аїд – бог підземного царства, всіх мертвих, всіх померлих. І Персефона – богиня весни, краси, ну, не краси, просто богиня весни. А, тому що богиня краси – це ми всі пам'ятаємо Афродіта. Загалом це таке нове сучасне тлумачення, дуже цікаве, дуже яскраве, кольорове, красиве цієї грецької міфології загалом, тому що окрім основної сюжетної лінії про Аїда і Персефону є дуже багато різних інших, і мені прям довелося згадувати грецьку міфологію, яку я вчила десь там на першому курсі в університеті. Але це дуже, дуже класно, дуже цікаво, і я взагалі захоплююся з того, скільки це насправді роботи, тому що вималювати всі ці комікси, всі ці картинки, це ж дуже-дуже багато роботи.
І плюс написати класний, цікавий сюжет, хоч і на основі там вже чогось створеного, це теж велика робота. Я прям, це у мене відкриття, мабуть, не те, що місяць, <laughs> а, мабуть, відкриття року. Ці от веб-комікси прям супер. Дуже рекомендую. Ну і Пристрасті Олімпу, зокрема. На цьому, мабуть, уже буду завершувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, що ви прочитали в серпні, чи читали щось із того, про що я говорила, чи збираєтесь, які у вас враження. Обговоримо це в коментарях. Все, дякую вам за перегляд і па-па.